Добрий вечір. Вітаю вас з днем народження генерала Залужного. Вітаю вас з поверненням командирів Азову в Україну. Це дуже гарні новини, найрадісніші новини для мене. Сьогодні весь день свічусь. Недавно ще також повернули 25 наших людей з російського полону. Просто найкраще, що може бути. Дякую дуже Збройним силам України, кожному та кожній, хто боронить нашу державу і дозволяє мені записувати відео, розвивати шахи в Україні, в цій прекрасній Богом даній країні. І дивимось партію, третю партію матчу між Ю Веньюн та Лей Тінцзє, чемпіонат світу серед жінок. Лей Тінцзє грає білими фігурами і починає партію ходом Е4, як і першу партію. Е5 відповідає Ю Веньюн, кінь F3, кінь C6, слон B5, кінь F6, знову берлінський захист, але цього разу Лей Тінцзє грає D3. Слон c5, c3, коротка рокіровка, слон g5. Вийшла така закрита іспанка. Грають пішаком на d6, оскільки вже існувала загроза забрати на c6 і забрати пішака на e5. Ну і окрім того, який хід тут може бути краще, ніж d6, відкриваючи білопольного слона. Білі грають кінь b на d2, чорні грають а6 і запитують цього слона, що він збирається робити, чи він відходить на а4 і потім після b5 там на b3 чи на c2, чи розмінюється. Лей Тінцзє розмінялася на c6, віддала свого білопольного слона, але отримала можливість провести d4 і після ЕД, ЕД, слон b6 отримала прекрасний центр. Коротка рокіровка а6. І ось тут виник перший момент, який для мене трохи залишився загадкою. Зіграла слон f4. Тут найкращий хід слон а4. І слон а4, зберігаючи ось цю зв'язку. І тут питання навіть не в тому, що там був зроблений неточний хід, тобто це абсолютно нормально, там ми не можемо завжди робити найкращі ходи. Питання скоріш в тому, що всі ходи чорних до цього моменту були, наскільки це можливо, логічними. І тому, вибираючи дебютний варіант, Лей Тінцзє, ну, повинна була ця позиція стояти на дошці, і вона повинна була знати, що тут хід слона 4 найкращий. І те, що вона цього не знала, ну, викликає питання до рівня дебютної підготовки. Слон F4. Тепер тура Е8 грають білі, захищають пішака на Е4, і ще один хід ферзь С2, після якого у чорних знаходиться просто, ну, з одного боку проста комбінація, але з другого ефективна і гарна. Кінь б'є Е4. Тимчасовою жертвою фігури чорні розбивають центр білих. Кінь забирає на Е4, але тепер слон F5, атакуючи цього коня, який не може відійти, тому що позаду нього ферзь, і тому на зв'язці чорні відігрують фігуру. Білі поки що його можуть захистити ходом тури на Е1, але після ходу d5 цей кінь втрачається. Кінь Е5 грає Лей Тінцзє.
Атакуючи пішака на c6. Пішак на d4 залишається без захисту, але поки що його забирати погано, тому що після кінь б'є c6 це подвійний удар на ферзя та на слона. Тому пішака на d4 захищати не можна, відігрує просто фігуру Ю Веньюн. Знову ферзь має відходити, але пішака на c6 зараз погано забирати через те, що слон б'є d4, забирає цього пішака чорні і повністю розвиває центр білих. Пішак d4 важливіший, ніж пішак на c6, тому грає в цій позиції ферзь c3, захищаючи пішака. Зараз загрожує забрати на c6 конем, але поки що у чорних знаходиться захист. Ферзь f6, слон під боєм, слон має відходити, і тепер тура e6. Ферзь та тура, двоє захищають цього пішака. Втім, у білих була можливість тут зіграти тура на c1, цей хід не був зроблений, але можна було ось так надавити на цього пішака, і у чорних, в принципі, немає способу його захистити. Втім, їх позиція залишається кращою, наприклад, такий приблизний варіант зіграти h5 з ідеєю насунути пішака на h4 і зловити цього слона. F3, звільняючи поле F2 для свого слона і відганяючи слона чорних з прекрасної центральної позиції. Слон F5, кінь б'є c6, тура E8, побили, побили, слон F2, H4, кінь E5. Ну, ось така позиція виникала, яка у чорних трохи поприємніша. Є перевага двох слонів, якийсь тиск по усій діагоналі, активність на королівському фланзі. Можливо, наступний хід ферзь G5 з ідеєю десь зіграти F6, прогнати коня з прекрасного форпосту в центрі. У чорних краще. Та замість цього, замість ходу тура А на C1, був зроблений хід король H1. Хід ідейний, хід логічний, втім виявляється неточністю, трохи повільний. В чому ідея, власне? Ідея в тому, щоб зіграти F3. І грати F3 одразу було трохи неточно, оскільки є ось ця зв'язка, і тепер у чорних є можливість забрати коня на Е5. І якщо забирають на Е5, то чорні забирають на Е5, і не можна зараз забрати цього слона, тому що після слон б'є d4 доводиться віддавати ферзя. Це подвійний удар на ферзя та на короля. Ось тому положення короля на G1 таке неприємне. А якщо не забирати слона, то що можна зробити? Можна зіграти тура А на D1, захистити пішака на D4, але там після ходу F5 забрали, забрали. Виникала така позиція, у білих зайва якість, та за якість чорні мають два пішаки. І ця позиція для них трохи приємніша, є ідея десь зіграти. Ну зараз хід білих, не знаю, як білим ходити.
Можливо, король H1, відійшовши від цієї зв'язки, у чорних десь є ідея зіграти C5, просунути цих пішаків. Ну, в принципі, є повна компенсація за якість. Там після 5 забрали, забрали. Туру на E8 поставити. У чорних повна компенсація за якість і, мабуть, краща позиція. Ось. Тому було зіграно король H1, щоб всієї діагоналі короля прибрати. І тут у Ю Веньюн була, ну, дуже гарна можливість прямо захопити дуже серйозну ініціативу. І в неї на прес-конференції питали про цю можливість. По-перше, тут навіть дві можливості була, але перша абсолютно нереальна. Перша — це рекомендація комп'ютера просто віддати якість на рівному місці, тура б'є Е5. Просто віддають якість і кажуть чорні, що в цій позиції слон сильніший, ніж тура. Після взяття ферзь F5, ой, ферзь G6, є ідея десь зіграти H5, H4 і потім поставити мат на G2, тому білим десь треба грати F3, але тут ще один гарний точний хід за чорних — це D4. Звільняється поле D5 для слона, і після відходу ферзя там слон відходить на D5, десь є ідея насунути пішаки C5, C4, тому білі грають B4, щоб не дати пішака на C5 поставити. Там А5, А3, ферзь D3. Чорні грають як ні в чому не бувало, тобто немає прям такого, що в них якісь негайні загрози є. Просто чисто позиційно, за рахунок того, що в них є два прекрасних слони і ось цей прохідний пішак, їх позиція трохи краща. Але я десь розумію Ю Веньюн, яка, я не знаю, чи вона рахувала цей варіант, але навіть якщо рахувала, то не так легко було піти на жертву якості у цій позиції, брати на себе такий ризик. Ось. Проте була друга можливість, і вона її дивилася. І про цю можливість запитали на прес-конференції про хід H5. І тут Ю Веньюн, ну, її відповідь була, знову ж таки, трохи дивною, це другий дивний момент у цій партії. Вона сказала: так, я дивилася H5, але там білі ходять F3, я граю H4, і слон F2, і задумалась, і така, ну так, в чорні були якісь загрози. Коли вона сказала, що білі грають F3, у Лей Тінцзє просто брови так високо піднялись. Тому що ось ця позиція для чорних, ну, практично виграна. І це дуже дивно, що вона розглядала цей варіант і не дорахувала тут до кінця. Тому що тут після ходу H3 просто розбивається позиція білого короля. Тут найкращий хід — це король G1 і дозволити забрати на На G2. Слона на E4 зараз можна забрати, але там після тура б'є E5 туру не можна забрати. Чорні одразу відігрують фігуру, після цього забирають на E4, а туру забрати не можна, тому що мат на F2 одразу буде. Знову ж таки, відкривається діагональ для цього слона. Тому туру забирати не можна, десь пішак на E4 падає, король абсолютно відкритий, у чорних, ну, виграна позиція. Ось, і після слона F2, H3, тут ще є два ходи, які потрібно розглянути за білих, але знову ж таки це все абсолютно підсилює Ю Веньюн, вона дуже сильна шахістка. Перше — це зіграти G3, можливо, тут десь не знайшла комбінацію. Тут гарна за чорних є комбінація, просто двома жертвами підряд отримати виграну позицію. Перше — це слон А5. Така жертва слона відволікаюча. Ферзь — це лінійний удар, тому слона потрібно забирати. А після того, як ферзь забирає на e5, ферзь відволікається з поля c3, тепер він не захищає поле f3. Його ще захищає поки що кінь, тому чорні роблять другу жертву і віддають туру за цього коня. Туру зараз забирати вже не можна, тому що пішак f3 не захищений, ферзь забирає на f3 і білі отримують мат. Тому туру забирати не можна, потрібно захищати поле f3, грати ферзь c3, але там тура відходить, забирають на e4, тура забирає на f2, e5, ферзь f5. Ну, і ця позиція просто з величезною перевагою у чорних. Там у них, по-перше, на пішака більше, по-друге, є цілий ряд загроз. Там є загроза зіграти тура c2, і там, в залежності від того, як походять білі, забрати на b2 або залізти ферзем на другий ряд і поставити мат. Є ідея дуже потужна зіграти c5 з тим, що ферзь, знову ж таки, ніколи не може відволікатись від контролю поля f3, тому забирати треба буде пішаком, але потім d4 і там на відхід ферзя d3, ну, знову ж таки, перекриваючи ферзя і прохідний пішак надзвичайно небезпечний. Просто програна позиція у білих. Можливо, це варіант, який не побачила, що є ось прекрасна жертва слона на А5 з наступним тура б'є Е5. Окрім ходу G3, тут ще варто було розглянути взяття слона, але тут простіше. Тобто забрали слона, але чорні одразу забирають слона на F2, загрожує мат ферзем побити на G2, тому ферзь H3 десь вимушений хід. Але тепер втрачається пішак на D4, кінь має відходити, оскільки кінь був під боєм, ферзь забирає на B2, там забрали, забрали, ну і ось така позиція, де просто у чорних зайві пішаки, всі фігури активні. Тут важливо, що на тура б'є Е6 чорні не забирають на Е6, тому що там ферзь Е6 і, мабуть, вічний шах мають, а забирають на А1 туру. Ось там після тура Е1 ферзь просто відходить і може на А2 забирає. І тут у чорних, ну, просто три зайвих пішаки. Тому дуже дивне рішення, що ось хід H5 не був зроблений.
Замість цього зробила, в принципі, логічний хід А5. Хід логічний, ну, він ідейний, також його ідея в тому, щоб десь зіграти А4 і відкрити поле А5 для свого слона, де він буде атакувати ферзя і туру. Ось. Але тепер вже білі проводять свій план, проганяють слона чорних. Ой, так, слона чорних проганяють і грають А4, просто не дають провести ось цей хід А4. І тепер вже грають Ю Веньюн H5, але ну, момент вже немає того моменту, коли цей хід вигравав. Тепер після ходу слон F2, тура А на Е8. У чорних така потужна позиція, десь є ідея зіграти C5, там кінь буде підвисати. Правда, ну, не завжди. Можливо, потрібно цей хід десь підготувати, можливо, спочатку десь слона відвести від удару і потім провести c5. І тут Лей Тінцзє грає хід, який я <laughs> такі ходи ніколи в своєму житті не робив. Можливо, після цієї партії буду робити. Це хід тура F1. Цей хід ніяка не помилка, він такий загально укріплюючий хід. Тобто забрати туру з відкритої лінії, щоб там ніде по зв'язки не було, захистити слона, щоб там також слон був захищений на випадок різних зв'язок. Окрім того, пішака на F3 можливо в деяких варіантах захистити, коли чорні проведуть H4, H3, ось такий просто укріплюючий хід фігурою в бік. І виглядає супер дивно, але комп'ютер цей хід абсолютно не сварить, каже, так, нормально, можна так грати. І для мене це така трохи дивина. Ось. І тут десь Ю Веньюн знову грає найжорсткішим способом, грає c5, і по суті після цього партія як така вже втрачає будь-яку цікавість, тому що після DC ферзь б'є 5 просто слідують масові розміни. Ферзь б'є 5, тура б'є 5, забрали на b6, забрали на b6, слон забрав на b6, тура залізла на другий ряд, слон забрав на а5, тура забирає на а2. Ну і виходить ситуація, де там слон c3, зараз ще давайте тури розміняємо. І тут після розміну тур, ну, виникла ось така ситуація, де абсолютно рівний матеріал і різнопольні слони, звичайно, це нічийна тенденція з великим запасом. Ось слон на 6 треба зіграти, щоб не дати можливість білим просувати пішака вперед. Ну і далі, в принципі, особливо без коментарів. Ходили, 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 ходили. Десь повиводили королів, білі десь насувають трошки пішаків. І ось тут повторили ходи, і все, власне, нічия. Тобто така Виникають питання. Перше питання виникає, що це за дебютна підготовка, що тут слон F4 грається, і друге, як це Ю Веньюн так рахувала. Тобто, що після короля H1 H5 не зробила, тому що справді дуже сильний хід. Тут, до речі, найсильніше рішення за білих це було зіграти H4, але також дуже це все страшно виглядає, оскільки у чорних є можливість зіграти G5, зацепитися за цього пішака, і там комп'ютерний варіант це F3, слон відходить, тура на C1, забрали на H4, пішак іде на H3. Ну, от візуально здається, що білим дуже важко, тому що король вже максимально розкривається і потрібно багато за чим стежити. Там постійний тиск на цього пішака на D4, десь цей король відійде, тура стане на лінію G, тобто король білих в небезпеці, зараз його пішакове перекриття розбивається. Тобто оцінка комп'ютерна тут, по-моєму, щось на кшталт мінус 0,8 чи мінус, щось таке. Немає ще визначальної переваги у чорних, але чисто візуально страшно за білих. Ось тому така от партія. Втім, вона, згідно комп'ютерного аналізу, вона, я ту картинку вимкнув, ось цю картинку маю показати. Знову таки, дуже точна, є неточність у Лей Тінцзє, є неточність у Ю Веньюн, втім бачимо, надзвичайно, знову ж таки, дуже солідна партія. Цей графік, звісно, не відображає всієї динаміки позиції, всієї логіки боротьби, але показує, що шахістки досі проводять партії на дуже високому рівні і показують, в принципі, дуже сильні шахи. Будемо слідкувати далі, вже бачимо, що з'являються помилки, думаю, скоро побачимо і результативні партії. Підписуйтесь на канал, дякую вам за увагу, до зустрічі!